Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо спільний брифінг голови Служби безпеки Василя Грицака та виконуючого обов'язки голови консультативної місії ЄС Жоель Вахтер. Ми сьогодні презентуємо наш перший звіт з роботи Служби безпеки за європейськими практиками, і велику допомогу в цьому нам надала Європейська місія. Я думаю, що більш докладно скажуть наші гості. Будь ласка.
Я починаю.
Так, Василь Сергійович.
Дякую, Олена. Доброго дня, шановні журналісти, доброго дня усім. Шановні представники засобів масової інформації, вітаю вас на презентації першого друкованого публічного звіту Служби безпеки за європейськими принципами, виданого за технічної допомоги консультативної місії Євросоюзу з питань реформування цивільного сектору безпеки. На моє тверде переконання, одним з найважливіших завдань, які стоять сьогодні перед нами, це є перетворення Служби безпеки України на динамічну спеціальну службу європейського зразка. Протидія агресору і одночасна перебудова служби, повірте, надскладне завдання. Скоро буде 3 роки, як триває неоголошена війна фактично з російським агресором, і водночас стоїть надважливе завдання перетворити Службу безпеки в потужну європейську, гармонійну, достатньо відкриту спеціальну службу з її спеціальними завданнями. В процесі реформування ми надзвичайно вдячні за дорадчу допомогу з боку консультативної місії Євросоюзу. Проведена колосальна робота, тільки в 2016 році було проведено 30 спеціальних засідань разом з місією. Як результат нашої спільної роботи підготовлено проект реформування Служби безпеки України, який пройшов усі необхідні процедури погодження, і ми надіємося, що найближчим часом проект реформування Служби безпеки буде підписаний президентом України. <clears throat> Одним з основних індикаторів процесів реформування служби є запровадження політики прозорості, підвищення довіри суспільства до діяльності спецслужби. Насправді, усвідомлюючи необхідність перетворення спецслужби на нашої Служби безпеки на спецслужбу європейського зразка, ми усвідомлюємо, наскільки важливо зберегти баланс. Тобто ми маємо стати прозорими, ми маємо спілкуватися з громадянським суспільством, адже ми є частиною цього суспільства. Але при цьому дуже важливо нам не втратити ефективності. Дуже важливо нам не стати слабшими, ніж ми є на сьогодні. І от збереження цього балансу є головною метою, яка не головною метою, а важливим моментом в процесі підготовки документу, пов'язаного з реформуванням Служби безпеки. Шановні присутні, сьогодні перед вами ми демонструємо це унікальне видання. Це вперше в історії Служби безпеки, вперше за 25 років. Ми розробили, готували це видання у тісній взаємодії з консультативною місією Євросоюзу. Це роблять усі провідні спецслужби Європейського Союзу. І напередодні святкування відзначення 25-ї річниці зі часу створення Служби безпеки України ми спробували у цьому виданні розповісти усім громадянам, що ж таке на сьогодні є Служба безпеки України. У цьому виданні ми намагалися максимально відійти від нашої спеціальної термінології. Ми звернулися до читача, потенційного читача, зрозумілою усім мовою. Ми розповіли, які є підрозділи у Службі безпеки, над чим вони працюють, які є у Службі безпеки на сьогодні пріоритети, які є здобутки за цими пріоритетами. Насправді ми не можемо оприлюднити усю інформацію, пов'язану з нашими здобутками. Скажу відверто, інформацію про найбільш серйозні здобутки Служби безпеки за крайні 3 роки, роки, коли триває війна на сході нашої держави, Служба безпеки провела доволі велику роботу і має хороші результати. Але про більшість з них ми зможемо сказати не скоро. А про деякі з них, я думаю, ми не скажемо ніколи. Але повірте, що служба сьогодні є бойовим підрозділом, це є воююча спецслужба. І на сьогодні провідні європейські спецслужби і не тільки звертаються до нас за перейняттям досвіду у протидії методам ведення гібридної війни. Ви всі розумієте, наскільки це серйозна проблема на сьогодні не тільки для України, а я би сказав навіть для багатьох країн світу. В першу чергу це, звичайно, стосується європейської частини. <clears throat> Водночас ми зачепили таку цікаву тему, як робота Служби безпеки з негласними джерелами. Мабуть, вперше в історії служби ми відверто говоримо про те, що так, Служба безпеки має агентуру, як і всі нормальні служби. Свого часу КДБ заперечував наявність агентурного апарату. Але повірте мені, я сам агентурист з великим доволі стажем. І з багатьма з тими людьми, які з нами працюють, це наші оперативні джерела. Я готовий піти у розвідку. Тільки тому, що вони ризикують часто життям набагато більше, ніж деякі наші офіцери служби. Тому що саме вони проникають в організовані злочинні угруповання, саме вони викривають найбільш тяжкі злочини, саме вони дійсно дуже часто ризикують власним життям заради безпеки держави. Ми сьогодні вперше про це говоримо відкрито.
Ми є частиною народу, і ми усвідомлюємо, що саме в єдності наша сила. Ще раз кажу, дуже важливо зберегти баланс. Баланс відкритості спецслужби і баланс того, про що суспільству ми не можемо сказати, тому що наслідком наших балачок можуть стати розправи над тими людьми, які причетні до припинення протиправної діяльності, як з числа наших оперативних джерел, так і з числа оперативного або іншого технічного складу нашої спецслужби. Переконаний, що тільки лише у взаємодії з громадянським суспільством, завдяки підтримці Європейського Союзу, завдяки хорошій злагодженій роботі з консультативною місією Євросоюзу, ми зможемо перетворити нашу спецслужбу, Службу безпеки України, в ефективну спецслужбу європейського зразка. Крім цього, наша служба однозначно і вже займає достойне місце в системі органів безпеки нашої держави, тобто цивільної безпеки. Я ще раз хочу на завершення подякувати свого короткого виступу консультативну місію Євросоюзу, пані Вахтер. Хочу подякувати вам особисто, хочу подякувати усім членам місії, які мали мандат і допомагали нам в підготовці і цієї книги, і взагалі проєкту реформування Служби безпеки, концепції. Дякую. Пані Вахтер, якщо маєте бажання, вам слово.
Доброго дня! Дякую, що прийшли. Насамперед, вітаю вас з 25-ю річницею створення СБУ. Упродовж минулої чверті століття було багато викликів. І зараз головне завдання реформування – це дати можливість інструменти СБУ долати виклики сьогодення і майбутнього для того, щоб гарантувати безпеку українського народу. Консультативна місія ЄС працює в Україні для того, щоб підтримувати вас стратегічними консультаціями та ділитися досвідом країн ЄС. Ми раді проводити тренінги, надавати технічну допомогу СБУ для того, щоб підвищувати ефективність і розбудовувати інституційну спроможність служби. Річний звіт, який пропонується вашій увазі сьогодні, це гарний приклад нашої співпраці. Це великий і епохальний документ, який розроблений відповідно до практики ЄС. І це вперше в Україні. Практика публікації щорічного огляду роботи спецслужб є в багатьох країнах ЄС. І хоча подробиці діяльності не розголошуються з вагомих підстав, Дуже важливо для громадян, які живуть у демократичній країні, отримувати інформацію про діяльність, яка проводиться у їхніх інтересах. Я сподіваюся, що цей річний звіт СБУ буде гарним прикладом для інших державних установ України. Ключове слово у цій роботі – це довіра. Жодна державна установа не може бути ефективною, якщо в неї немає довіри суспільства. Ось чому девіз консультативної місії ЄС – це консультування заради довіри. Тому що ми знаємо, що довіра – це ключовий елемент для успішної роботи відомства. Це головний принцип у державному управлінні в країнах ЄС. Часи, коли діяльність спецслужб не викликала питань, минули. Люди хочуть змін, і будь-які приводи для непроведення реформ є неприйнятними. Керівництво країни мають продовжувати демонструвати прагнення до реформ, і вони мають проводитися для того, щоб цей процес був незворотним. Рушійною силою мають бути відносини з громадянами, які базуються на довірі та на підзвітності. Діалог із суспільством і відкритість – це гарантія того, що громадськість розумітиме роль спецслужб. І це є надзвичайно важливим для запобігання злочинності. Ми підтримуємо СБУ в тому, що воно робить акцент на запобіганні злочинам. І ми сподіваємося, що служба гратиме ключову роль у запобіганні злочинам. А розслідувальні повноваження будуть передані іншим установам відповідно до найкращих світових практик. ЄС хоче бачити СБУ як партнера, якому довіряють спецслужби європейської мережі. Але для цього потрібно дотримання прав людини і боротьба з корупцією. У річному звіті СБУ визнає права людини пріоритетом своєї діяльності, і ми вітаємо це. Консультативна місія допомагала СБУ розробити навчальний курс з прав людини. І ми сподіваємося, що це буде центральною частиною навчального плану СБУ для всіх працівників. СБУ розповідає про особливості своєї розвідувальної діяльності для збору інформації, але акцентує увагу на тому, що вони дотримуються вимог законодавства, коли проводять оперативні заходи. Це ще один гарний приклад, коли європейські практики були взяті до уваги СБУ.
Крім того, громадськість отримала доступ до розсекречених документів, особливо пов'язаних з Чорнобильською трагедією. Це також прекрасний приклад прозорості і підзвітності. Хотіла б наголосити, що не тільки форма і зміст нові в цьому звіті, нове ще те, що цей звіт є тепер доступний англійською мовою, і це вперше в історії. Ми дуже сподіваємося на розширення співпраці з СБУ і будемо надавати стратегічне консультування, тренінги та технічну підтримку. Місія буде залишатися надійним партнером для агентства і буде надавати підтримку для успішної реалізації реформ. Ми тепер, консультативна місія і СБУ, не просто співпрацюємо, ми вже стали друзями, і наша співпраця – це те, чим ми пишаємося.
Голови Служби безпеки. Ми, на жаль, маємо час лише на одне, максимум на два запитання. Ну, перше, хай хазяєва, будь ласка, Ukrinform.
Яна Ломишенко, Ukrinform. Ви казали, і це, ну, що одною головною вашою є роботою це виявлення диверсантів. У цьому контексті чи є вже якісь відомості про, ну, озвучити, от версія була неодноразово озвучена, що сьогодні, що відбулось на складах вибух, це диверсія. Чи є вже якісь у вас з цього приводу, може, щось нове вже є?
Дякую за запитання. На цю хвилину триває робота слідчо-оперативної групи, зведеної за попередніми висновками керівника слідчо-оперативної групи. Все-таки найперше місце виступає версія про вчинення невстановленими особами, скажімо так, хоча ми здогадуємося, в чиїх інтересах це могло бути вчинено, навмисних дій. Тобто внесено кримінальне провадження за статтею 113 «Диверсія». Вжитими заходами, я можу сказати, уже те є, що встановлено свідків, які бачили, як на склади 65-го арсеналу з літального апарату скинули засоби, які ініціювали пізніше вибухи і детонацію. Більше сказати, на жаль, я не можу, тому що в мене немає дозволу слідчого на розголошення.
Так, будь ласка.
Пане голово СБУ, ну, це вже не перша, да, от такий теракт із застосуванням саме такої схеми. Да? От, чи будуть зроблені якісь висновки Служби безпеки України? Тому що це вже, ну, вже не смішно просто.
Повірте, що нам так само з цього приводу абсолютно не смішно. Більше того, на 65-му арсеналі ви знаєте, що мали місце вже подібні ситуації. Я хочу повідомити, що Головне управління військової контррозвідки в лютому поточного року інформувало керівництво саме цього 65-го арсеналу про виявлені в результаті оперативної роботи недоліки, пов'язані з забезпеченням безпеки і охорони цього об'єкту. Потрібно сказати, що керівництво 65-го арсеналу, зокрема командир військової частини, доволі швидко відреагував на виявлені нами недоліки і протягом фактично, мабуть, тижня не більше він відповів про результати вжитих заходів. У нас є ці документи, тобто вони не проігнорували, але і було вжито ряд заходів, які направлені на посилення забезпечення безпеки цього об'єкту. Водночас, навіть з того, що ми сьогодні маємо, от безпілотна авіація, не всякий безпілотник може побачити система, яка фіксує літальні апарати в нашому небі. І якщо літальний апарат може 35-40 кілометрів пронести ударний засіб, називаємо так, нехай це буде фосфорна, там, запалювальна, вибуховий предмет чи будь-який інший. Скажіть, будь ласка, скільки є багато способів попередити це? Є способи, так, починаючи від того, що гасити хвилі, на яких працює цей безпілотник, якщо ви посадите таке інше, але, на жаль, таких засобів не вистачає в нашого українського війська. На жаль. Тобто ми бачимо недоліки. Військо українське чи керівництво Міністерства оборони теж бачить ці прогалини. Те, що ми можемо зробити, ми робимо, повірте, людський фактор, посилені пости, додаткові вишки, таке інше. Реально були зміцнені позиції по забезпеченню безпеки цього об'єкта. Але є речі. Є речі, які, на жаль, не на все можемо впливати.
Так, шановні журналісти.
Можна останнє запитання? Анна Айзенберг, «Вікна новини». 40 хвилин назад тому біля прем'єр-палацу була стрілянина, дві людини загинула, одна людина вижила. В інтернеті вже кажуть, що це якась вдала, невдала спецоперація. Можете прокоментувати це питання?
Я можу сказати лише те, що в мене немає даних, що це була якась спецоперація. Попередні дані, які є у мене, в крайньому разі Служба безпеки такої спецоперації не проводила. В районі прем'єр-палацу дійсно є, на жаль, і загиблі, і поранені. Там зараз працюють слідчо-оперативні групи Національної поліції і Служби безпеки.
Дякую, шановні журналісти. Якщо у вас є питання до пані Вахтер, вона готова залишитись, поговорити з вами, але Василю Сергійовичу, на жаль, треба їхати.
Я змушений йти, правда. Пані Вахтер, я прошу вибачення. Я вам розповідав про те, що я зараз мушу поїхати. Спасибі вам. Спасибі. Спасибі за роботу, спасибі вам.
Thank you very much. Good luck.
Пане Василю, є добрий засіб, щоб не було такого. Закінчити антитерористичну операцію.
Знаєте, готовий, чи я був, якби я міг, я це зробив.
Я думаю, що наші мрії і плани співпадають.
Ви вірите в те, що я в цьому зацікавлений більше, ніж хто?
Я вірю. Я вірю. Бажано на протязі року. Порадити на Новий рік.
Шановні колеги, якщо у вас є запитання до пані Вахтер, у вас є зараз така можливість. Якщо у вас немає запитань, я вам дякую за ваш час, за вашу увагу і сподіваюся на наступну зустріч. До побачення.
Thanks.
Thank you very much. Спасибо большое.
Будь ласка, прохання, поверніть, будь ласка, ваше обладнання, пристрої для перекладу.
Yes? Reading the report.